Тобі вопроси. Я так їх багато на сухому не знаю.
Раїса Федюшкіна і Петро Мінський у притулку для літніх людей живуть вже 7 місяців. Їхній будинок повністю знищений, тож жити більше немає де. І чоловік, і жінка мають проблеми із зором, ледве врятувалися від обстрілів.
А перший снаряд попав в вікно ззаді у нас, глухої стіни. І там він як дав, то розбив усе в хаті, побив. Шифонери, там, кровать так скрутив, що ніхто й приходив, хто і кузнеці так ніколи не зроблять, як воно скрутило. Що... А вона водичку брала на дворі. То я крикнув: "Раєчка, ти жива?" Ха, плакать хочеться. Так, таке страшне, був, считайте, на тому світі.
Без будинку залишилася і 70-річна Меланія Опанасівна. Вже рік її другою домівкою є цей заклад. Тут все як вдома: смачна їжа, кімната відпочинку, пральня.
У мене хату розбомбили повністю. Нема де жити, ні криші, нічого, не стелю пробило, все побите. Так що в мене, а роду в мене немає. А тут хорошо. Тепленько, чисто, покупають тебе, ще й ногті побрізають тобі, витруть тебе, все підстрижуть. Спасибо, дівчатка, вони умнички в нас.
Притулок працював і під час окупації. Евакуювати підопічних не встигли, тому намагалися взагалі не показуватися російським військовим на очі.
Ті, що вже дуже старенькі такі, які вже пережили другу війну, то от вони не могли зрозуміти, що русські – це якісь фашисти. Да? От ми їм там русські йдуть, а вони, та ну, це. А коли ми кажемо німці йдуть, то вони ховалися.
В окупацію разом із підопічними постійно була медсестра закладу Віта Майданик. Каже, виживати допомагали односельці і віра у Збройні Сили України.
Теж допомагали продуктами, допомагали і огірками, помідорами, буряками, молочкою дуже теж допомагали люди.
Молочкою.
Всі чекали, всі чекали. Ну, великий був, звісно, напряг, бо вони завжди приїжджали, все буде Росія, все тільки за Росію, нічого не можна було сказати за Україну.
Зараз у будинку для літніх людей живуть 17 пацієнтів, більшість із інвалідністю. Це поки єдиний діючий заклад на території Бериславського району.
Відкривають ще у Високополі, там вивезли людей в окупацію, ну вже як перед самою деокупацією людей вивезли. І зараз вони по-новому набирають людей, вони відкривають. І Воронцовка своїх людей спасла. Сюди Зміївка і Калінінськ орки забрали людей з собою. То там закриті поки що.
І пацієнти, і працівники притулку кажуть, як би не було важко, мають єдине бажання та віру у перемогу.
Щоб мир був.
Щоб усі вернулися. Син твій служить. Не знаю, як він, що він, бідний там. Не звістки, нічого.